Безкоштовно вакцинуватися від коронавірусної інфекції, дифтерії та правцю мали можливість усі охочі тернополяни двадцять четвертого квітня. Цього дня на Театральному майдані працював вакцинальний автобус. Захід провели з нагоди Всесвітнього тижня імунізації. Крім проведення вакцинації, медики розповідали тернополянам про календар профілактичних щеплень та їх важливість для дітей та дорослих.
Цей тиждень ми хочемо нагадати і розказати більше людям про те, що все ж таки вакцини захищають. І на сьогоднішній день багато інфекційних захворювань можна попередити за рахунок того, що можна провакцинуватися.
Вакцинальний автобус продовжить свою роботу на Тернопільщині. двадцять п'ятого квітня він вирушить до Шумська, а у наступні дні у Заліщики, Чортків та Теребовлю.
Ми впродовж цього тижня хочемо побувати в різних куточках для того, щоб нагадати, підказати людям, розказати і також по можливості і провакцинувати.
Як бачили журналісти Терену, навколо автобуса збиралося чимало тернополян, охочих вакцинуватися, здебільшого від коронавірусної інфекції. Із запропонованих вакцин «Коронавак», «Файзер», «Комірнаті» та «Янсен» багато хто обирав «Файзер». Люди кажуть, що такий спосіб вакцинації є досить зручним та швидким.
Сьогодні вакцинувався четвертою дозою від коронавірусу. Попри спад захворюваності на коронавірус, все ж таки необхідно себе убезпечити надалі, тому що ми бачили, наскільки жахлива була епідемія, і хочу відчувати себе в безпеці.
Я сьогодні вакцинувалася від дифтерії і правця. Я вже давно шукала за цією вакциною, але через свою людську лінь то було важко там десь добиратися, чи там десь це. Тобто це було на рівні ідеї. А тут я сьогодні побачила, що є можливість провакцинуватися, це дуже зручно, комфортно, тобто і займає дуже мало часу, і вирішила це зробити.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.